Ми запитали трьох дієти. Делікатеси з гастрономи м'яса, як вибрати найкорисніший варіант для вашого здоров'я. У сучасному ритмі життя, коли час є найціннішим ресурсом, м'ясні делікатеси з гастрономів стали невід'ємною частиною багатьох дієт. Будь то швидка закуска на роботі, повний обід чи доповнення до салату, шинки, індички та інших подібних продуктів пропонують зручність та різноманітність смаків. Однак за очевидною простотою важливі питання щодо харчової цінності та впливу на здоров'я приховані. Як вибрати найкорисніший варіант серед багатьох речень? У цій статті, покладаючись на останні дослідження та мій особистий досвід, я розповім про ключові аспекти вибору делікатесів з м'яса гастрономи, щоб ви могли насолоджуватися смаком, не жертвуючи своїм здоров'ям. Чому гастрономні делікатеси настільки популярні? Перш ніж перейти до вибору питань, варто зрозуміти, чому ці продукти стали такими завзялими. Їх популярність обумовлена кількома факторами. Зручність, готові до використання, вони заощаджують час та зусилля для приготування. Різноманітні смаки, від класичної шинки до копченої індички, вибір величезний і дозволяє задовольнити кожен смак. Сумісність, делікати ідеально поєднуються з різними продуктами, що робить їх універсальним інгредієнтом бутербродів, салатів, закусок і навіть основних страв. Квадрат, вони є хорошим джерелом білка, необхідним для підтримки здоров'я та енергії. Однак не забувайте про потенційні ризики, пов'язані з використанням делікатесів з м'яса гастрономи. Приховані небезпеки натрію, цукор та нітрати. Незважаючи на очевидні переваги, багато делікатесів містять велику кількість натрію, додавання цукру та нітратів нітритів, речовин, які можуть негативно вплинути на здоров'я. Натрій. Надмірне споживання натрію пов'язане з високим кров'яним тиском, ризиком серцево-судинних захворювань та набряку. Багато виробників додають велику кількість солі для поліпшення смаку та збільшення терміну зберігання продукту. Додано цукор, деякі делікатеси, особливо копчені та солодкі, можуть містити значну кількість доданого цукру, що збільшує ризик ожиріння, діабету двох типу та інших хронічних захворювань. Нітрати та нітрити – ці консерванти використовуються для запобігання росту бактерій та збереження кольору м'яса. Однак вони можуть бути перетворені на нітрозаміни, потенційно канцерогенні речовини. Хоча сучасні виробничі технології прагнуть мінімізувати цю проблему, на це варто звернути увагу. Як вибрати найкорисніший делікатний, практичний посібник? Отже, як зробити правильний вибір і насолодитися делікатесами без шкоди для здоров'я? Ось кілька порад, заснованих на особистому досвіді та останніх дослідженнях. Ретельно вивчайте етикетку, це найважливіший крок.
Зверніть увагу на вміст натрію, цукру та наявність нітратів нітритів. Вміст натрію: прагніть до варіантів з вмістом натрію менше 150 мг на 100 г продукту. Додано цукор: виберіть делікатеси з мінімальним вмістом доданого цукру. Нітрати нітрити: надайте перевагу варіантам, що містять природні нітрати та нітрити, отримані з джерел рослин, наприклад, екстракт розмарину, апельсинову цедру. Виберіть індичку замість шинки, як показали дослідження, Туреччина, як правило, містить менше натрію та жиру, ніж шинка. Крім того, це чудове джерело білка, особисто я віддаю перевагу індиці, особливо грудей, як основний інгредієнт бутербродів та салатів. Дайте перевагу делікатесам, позначеним органічним або нітратів-нітритів, що не ґрунтуються. Ці продукти зазвичай виробляються з використанням більш природних інгредієнтів та без використання синтетичних консервантів. Шукайте варіанти зі зменшеним вмістом солі. Багато виробників пропонують варіанти делікатесів зі зниженим вмістом солі, що може стати хорошим вибором для людей, які слідують за споживанням натрію. Зверніть увагу на композицію, чим коротший список інгредієнтів, тим краще. Уникайте продуктів з великою кількістю штучних добавок, підсилювачів смаку та консервантів. Не зловживайте, навіть найкорисніші делікатеси повинні вживати в помірних кількостях, я намагаюся не їсти їх щодня, а скоріше як частину збалансованої дієти. Мій особистий вибір – індичка з розмарином та оливковою олією. Останніми роками я почав надавати перевагу Туреччині, курив розмарин і не додавши нітратів та нітритів. Її смак нагадує літню та середземноморську кухню, мені подобається поєднувати його з цільнозерновим хлібом, свіжими овочами та оливковою олією, це прекрасний спосіб отримати заряд енергії та корисні речовини. Висновок – баланс між смаком та здоров'ям. Відмінні від м'ясних гастрономів можуть бути частиною здорової дієти, якщо зробити свідомий вибір. Ретельно вивчайте етикетки, вибирайте варіанти з низьким вмістом натрію, цукру та без використання синтетичних консервантів. Не забувайте про баланс та помірність, пам'ятайте, що здорове харчування – це не обмеження, а вибір на користь тих продуктів, які приносять користь вашому організму і радують вам своїм смаком. Я сподіваюся, що мої поради допоможуть вам зробити правильний вибір та насолодитися смачними та здоровими делікатесами від гастрономи м'яса.